Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні цікаві новинки для дому, текстиль, посуд та інші товари. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Штамп пластиковий для печива 119. Пластиковий друшляк 129. Тримачі бантики для серветок 149, 2 штуки упаковка. Такий набір 119, 4 штуки. Корок для пляшки 149, є олень. Бантик 119. Ситечко 79 для заварювання чаю, затискачі пластикові 79, 4 штуки. Ложки золотисті для салату 219, ніж та лопатка 219. Лопатка силіконова та формочка 49, такий набір святковий 119, 2 формочки та лопатка. Килимок силіконовий для розкатування тіста 149, мірні стакани 3 штуки 79, форма для запікання квадратна 59, є така більша із защіпкою, ціна 219. Дошка дерево 219, 119 кружка сито для просіювання борошна. Дуже гарна менажниця ялиночки 5 штук 599. Кухонна дошка веселого Різдва 219. Декоративна підставка 340 гривень, менша 219. Бантики червоні для солі та перцю 189. Лимони зі знижкою, ціна 119. Менажниця 389 на 3 відділення. 269 такий варіант. Баночки для спецій 119, 4 штуки з наліпками. Це також для солі та перцю 149, молочник 149, червоний. Маслянка з ялинками 269, дошка для подачі 169, тримачі для столових приборів 4 штуки 119, зелені та червоні. Доріжка 389, 40 на 150, поліестер. Скатертина 140 на 220, 459. Кухонні рушники 149, 2 штуки. Фартушок дитячий з оленем. Ціна 169, 50 на 70. Червоний, ціна 169 також. Набір рушників 169, 3 штуки упаковка, 149, 2 штуки. Подушка на стілець 45 на 45, 129. Сіра класична із зав'язками 45 на 45, 219. Осіння декоративна 339. Ось така красива святкова з вишивкою 389.
340 ялинка м'якенька. Є ще такого плану зелена, ціна така ж сама. Черевичок 269. Наволочка на подушку 340, 40 на 40. Такий варіант. Ціна 119. Така 269, 45 на 45 з надписами. Плед 269, 130 на 160, червоний з оленями. 659, покривало 2 на 2,20. Занавіска 140 на 2,60, 189. Ось така є дитяча за 149. 169 зі знижкою. Рожева 340 гривень. 140 на 2,60. 189 такий варіант. Постільна білизна 160 на 2, 659 котон, темно-синя 140 на 2, 340, 160 на 2, 699 котон, 999 коштує ось такий набір білизни. 160 на 2, футбольна 160 на 2, 659, 699 2 на 2, 20, 160 на 2 котон 699. Грілка велика для ніг ведмедик. Ціна 599. Стіч 659. Рушник дитячий з капюшоном 90 на 100, 340 гривень. Плед 289, килимок 40 на 60, 140 гривень. Ось такий святковий є, тоненький, за 269, 60 на 90. 40 на 60, 269, м'який, молочний. Такий варіант 340, 60 на 90. На знижці осінні килимки по 159, 40 на 60, ось такий за 99. 240, 40 на 60. Святковий з ялиночками. І такий варіант. Дуже м'який та приємний на дотик, ось такий варіант. Розмір великий 100 на 150, ціна 699. Тумбочка дитяча 999, 40 на 30 та на 50,5. Поличка кухонна органайзер, ціна 459.
Кутова поличка 269 на два відділення. 519 полиця металева золотиста настінна. 189 ось така металева чорна та бежева. 240 біла, також металева. Етажерка 659 на 3 відділення на колесиках пластик. Столик 40 на 40, ціна 459. Сходинка дитяча 259. Пластиковий дитячий органайзер 269. В наявності лише рожевий. Ось так відкривається і всередині є декілька відділень. Набір кошечків 219, має бути 3 штуки упаковка. М'які корзинки по 269, 2 штуки більша та менша. Смарагдова 269 прямокутна. Кошики пластикові 149. Коробка дитяча 169 30 на 30. Ось такого ще плану є, ціна така ж сама. М'яка 189. Рожевий кошик поросятко 340 гривень. 169 м'який молочний невеличкий. Людина-павук 340 гривень. Гарної якості плетений кошик. Гілочка декоративна 169. Ось така ніби засніжена 119. Декорація для хлопчиків на стіну 119. Є ще ось така. Маленькі комоди для зберігання по 119, два відділення. Хатинка скринька є темніша і світліша 269. Такий варіант на 3 відділення. Ціна 340 гривень. 79 органайзер з перегородками 32 на 12. Чорний 119, 16 на 32. Коробка з ведмедиками 149. 60 на 30 м'яка 269. Кругла 340 гривень. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного дня!